Усім привіт! Це Блокс Фрутс. Я з Назірафом тут вирішили зняти відео, як я хотів магму з'їсти. Тому зараз я її з'їм і покажу вам ульти.
В нас ще з'явився клан Укрпірати.
Так, у нас з'явився клан. Де він? Ось, Укрпірати. Пишіть свої ніки, ми вас додамо. До речі, Not Noob. Це логія, це логія, імба, логія.
Круто, круто.
Not Noob, ти мені присилав свій нік. Я тебе додав у друзі. Додам зараз. Я в кінці напишу твій нік і напишу свій нік, щоб ти зрозумів. Ну, хто тебе додав і кого треба приймати.
І ми додамо тебе у наш Укрпірат.
Так. Ну, ми потім знімемо ще відео по іншим ультам. Зараз тільки отак я хлопаю його. Ну, далі знімемо ще відео такі схожі. До побачення.
Потім у нас буде, як ми бачимо магму у другому світі.
До побачення.